Завдання 7. Яка істота має найбільшу швидкість? Ну що ж, стартуємо. Отже, ми бачимо, що тут у нас є швидкість у різних одиницях. Для того, щоб їх порівняти, будемо зводити всі швидкості до системи Сі, до метрів за секунду. Записуємо А, В, А. Швидкість коня у нас 10 метрів за секунду. Так і залишаємо. Це вже в системі Сі. Далі у кішки швидкість 25 км за годину. Записуємо тоді Б, В, Б дорівнює 25 км за годину. Це дорівнює. Нагадую, щоб перевести, ми окремо переводимо кілометри в метри і години в секунди. Це буде 25, що множиться. Кіло у нас 1000 метрів. Так, що ділиться, а година це 3600 секунд. Так, тут можна два нолики скоротити. Тоді ми отримаємо метри за секунду. Зараз давайте ділити 25 і 1 0 це 250, ділимо на 36. Ну що ж, записуємо, що це наближено дорівнює 6,94. 6,94 залишається у нас метри за секунду. Ну що ж, зараз переводимо В. Отже, швидкість у В дорівнює. Це у нас бджола має швидкість 500 метрів за хвилину. І це дорівнює. Ну що ж, метри ми залишаємо без змін, записуємо 500 метри. А в знаменнику замість хвилини нам потрібно перевести в секунди, пишемо 60 секунд. Нолик у нас скорочується. Тоді ми на калькуляторі 50 ділимо на 6. Це вийде наближено 8,3. Записуємо, що це наближено дорівнює 8,3 метра за секунду. Є. Ну і останнє Г, кашалот. Отже, швидкість 10 вузлів. Пишемо 10 вузлів. Це наближено дорівнює 10, що множиться. Один вузол це 1,852 тисячні кілометра за годину. Так? І тоді це дорівнює. 10 множимо на 1,852 тисячні, отримаємо 18,52 кілометра за годину. Перетворюємо в метри за секунду, ми це вже робили, то ми записуємо як 18,52. Замість кілометра пишемо 1000 метрів, а замість години пишемо 3600 секунд. Нолики 2 скорочуємо. Тоді 18,52 множимо на 10, це буде 185,2, ділимо на 36. Це вийде наближено 5,1. Наближено. Це дорівнює 5,1 метрів за секунду. Ну що ж, якщо порівняти всі швидкості 5,1, 8,3, 6,94 і 10, то найбільшу швидкість у нас має варіант А або кінь. Записуємо тоді, отже, найбільшу швидкість має кінь. Є. Записуємо відповідь. Кінь – це у нас А. Отже, записуємо А. Ну що ж, ось таке завдання на переведення швидкості з одних одиниць в інші. На цьому вправу завершено.